Друзі, всім привіт! Ми знову у Трускавці, біля кінотеатру «Злата», вулиця Тараса Шевченка, але ми звертаємо на бульвар Торосевича і йдемо в сторону бювету. Чому ми йдемо в сторону бювету? Бо там, як завжди, у Трускавці хтось зі співаків прийде робити рекламу свого концерту. Сьогодні, друзі, вже 3 квітня, зараз 17:00. Бювет вже відчинили, день зараз набагато довший. Ще не можна сказати, що це вже вечір, це ще день. Ось, і ми йдемо через сувенірний ринок по бульвару Торосевича. Запитували ви, друзі, в коментарях, вже неодноразово я забував відповісти, чи є східницька вода в Трускавці. Був колись автомат для набирання води навпроти, не навпроти, біля кінотеатру «Злата» з содовою. Ну, зараз його немає. І я більше в Трускавці ніде зараз не бачив, щоб можна було б набрати содової води. Дуже багато знаю, що содову воду, ну, східницьку мається на увазі, продають через інтернет. В Східниці є люди, які там набирають водичку, там зразу купляють пластикові ємності і через нову пошту чи там якусь іншу службу доставки доставляють по всій Україні. Не знаю, як воно там по властивостях втрачає, не втрачає. Кажуть, що не втрачає, але я знаю по собі, якщо я набираю водичку, п'ю біля бювету, наприклад, ну, в Східниці мається на увазі іменно содова, то вона має один смак. Постоїть, ну, там день, наприклад, в пластиковій тарі, як там всі набирають, і вона вже має зовсім інший смак. <clears throat> Тут вона ніби така тече, як навіть трошки як газована, а вже в пластиковій пляшці вона зовсім по-іншому. Не знаю, як на рахунок там хімічних властивостей або там як воно на здоров'я впливає, невідомо мені. Але саме краще приїхати попити на бюветі, походити, особливо в Східниці треба дуже багато ходити, дуже далеко, бо в центрі таких готелів небагато, що можна зупинитися в центрі, ну і вони дорожчі. А ті, що на окраїнах Східниці, ну там прийдеться дуже далеко ходити. Ну, не проблема, можна піти раз набрати і цілий день не ходити, йти аж на слідуючий день. Просто лікування мінеральною водою, воно якраз і передбачає активний рух. Треба випити водички і походити.
Ми зараз на центральній площі, тут такі цікаві клумби. Вони вже почали виконувати функцію фотозони. Цілу зиму стояли без діла, зараз почали там розквітати різні квіти. Зараз нарциси, там через тиждень-два будуть тюльпани і так далі. Ось. Небагато сьогодні людей. Мається на увазі, напевно, цього тижня небагато, бо минулий тиждень було набагато більше людей у Трускавці. Сьогодні дуже гарна погода, нарешті піщана буря закінчилась. Сьогодні вночі падав дощ, ну і вчора ввечері. Вчора фактично півдня падав дощ. Десь там почався з години другої, напевно, і до вечора і ще вночі падав. І дуже зранку гарно було свіжо. Єдине, трошки похолодало, але це не проблема. До кінця тижня знову обіцяють на неділю плюс 25. Так що весна цього року дуже гарна. В парку дуже багато квітів зацвіло. І в лісах також досить все красиво виглядає. Сьогодні, друзі, має бути на бюветі Ростислав Кушина і Юрій Дякончак. Ми його дочекаємось. Ну, напевно, це вже буде відео слідуюче з концертом. Чуємо, ми вже оголошують, що за декілька хвилин буде
Шановні чоловічі гості нашого міста, я нагадую вам, що сьогодні чудова концертна програма подарує у виконанні Ростислава Кушини, заслужений артист України, «Золотий голос України», фіналіст проекту «Голос країни», володар першої премії вокалістів у Лондоні.
Юрій Дякончак і Ростислав Кушина.
А також в концертній програмі бере участь віртуоз-акордеоніст Юрій Дякунчак.
Фіналіст «Голос України» Ростислав Кушина.
Зараз до вас співає Ростислав Кушина.
Дуже гарно зараз на бюветі. Вже потрохи парк починає зеленіти, листя починає з'являтися на деревах. А тут є такі дві чудові магнолії. Зазвичай магнолії такі мають великі квіти, а це якийсь спеціальний сорт. Досить такий цікавий. Всі люди практично на лавочках чекають вже, напевно, початку концертної програми. Ну, але це ще десь хвилин 20 до концерту. Пізніше буде вже концерт в Палаці культури Шевченка, десь там 19:30 або 19:00.
Дітей поменшало, канікули закінчились. Сьогодні досить гарно можна посидіти. На лавочках прозорість повітря вже висока, гори видно чітко. І повітря чути, яке воно свіже, можна дихати і дихати. Ми зараз біля спортивного майданчика, а праворуч від нас кришталевий палац. Бачу, є там і люди, відпочивають в кришталевому палаці. Дуже гарно зараз в парку. Багато людей зараз займаються активно спортом. Хтось скандинавською ходьбою, хтось тут на тренажерах, хтось на велосипедах, хтось просто пішими прогулками. Можна також і в тирі постріляти. Ще, друзі, є час до концерту. Я вирішив пройтися ще цікавою для мене місциною. Цікава тут клумба навпроти альтанки. Зараз ще декілька днів цвітуть нарциси. І вже такої краси не буде. Буде інша, буде з тюльпанів краса, але хочу вам ближче показати.
Нет, я все время ходила с Варей, блин, я играла.
Дуже це все гарно виглядає. Ще, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Всім, друзі, вам гарного перегляду, гарного відпочинку, настрою і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!